Бiблiотека №33 запрошує шанувальників класики світової літератури випробувати свої сили у літературному квізі. Спробуйте вгадати автора або книгу за наведеними описами. Дебютний роман цього письменника Ватикан заніс до індексу заборонених книг. Отже, що ж це за книга? Правильна відповідь – «Мадам Боварі» Густава Флобера. Серед наведених книг майже всі були засуджені, але саме «Мадам Боварі» здобула немилість самого Папи Римського. На честь цього літературного персонажа названо важкий стан людини після досягнення заповітної мрії. Що ж це за герой? Так званий синдром Мартіна Ідена – це стан душевного спустошення після досягнення мети. Батьком жанру детективу вважають цього письменника. На диво, основоположником детективу виявився не класик у цьому жанрі. Це Едгар Аллан По. Цей письменник написав найзворушливіший твір усього з кількох слів. Хто ж це був? Існує легенда про те, що Хемінгвей побився об заклад, що напише найзворушливіше оповідання усього з кількох слів. Оповідання містило такі слова: «Продаємо дитячі черевички. Неношені». Цей науково-фантастичний роман був написаний жінкою і виданий анонімно, проте деякі дослідники і досі намагаються довести, що справжній автор – її чоловік. Що ж це за роман? А це роман Мері Шеллі «Франкенштейн». Автор цього роману брав участь у дослідах впливу наркотичних засобів на психіку людини. Хто ж це був? Це був Кен Кізі. Потім він використав цей досвід у своєму творі «Над зозулиним гніздом». Ми дякуємо вам за увагу. Читайте класику разом із нами. Попереду ще багато цікавого.